А чи знали ви, що самогон можна виготовити майже з усього, що містить крохмаль чи цукор? Хочете гречаний чи рисовий самогон? Та ж будь ласка! От болгари, наприклад, роблять його із абрикосів. В Україні самогоноваріння з давніх часів вважається сімейною справою. Рецепти передаються від діда до тата, від тата до сина, родина. Для виробництва використовувалися прості перегінні пристрої, виготовлені з міді або кераміки. А найбільш популярними інгредієнтами були кукурудза, яблука та сливи. Колись процес варіння самогону був дуже і дуже довгий, а сам продукт часто мав не найкращий запах. Проте зараз все змінилось. Компоненти поживного середовища, новітні самогонні апарати, турбодріжджі в рази спростили процес. До прикладу, турбодріжджі «Первак», з якими процес бродіння триває всього лише 3 дні, а самогон виходить ідеально чистим, з приємним ароматом та смаком. А ви вже пробували турбодріжджі «Первак»? Якщо дійсно так, то поділіться своїм досвідом в коментарях.
Турбодріжджі «Первак». Ого, результат за 3 дні.